Що пов'язує сучасних українців з людьми, що жили декілька століть тому? Думаю, ті самі питання життя, самопізнання, добро і зло, любов, дружба. Відповідями можуть стати афоризми Григорія Сковороди.
Точно, не шукай щастя за морем, говорив Григорій Савич Сковорода. Дійсно, життя швидкоплинне, і ми навіть не встигаємо замислюватися, що щастя в дрібницях, у простих речах. Розумні слова цієї людини потрібно запам'ятати, вони дійсно мудрі. Зміст є у кожному слові, їх лише потрібно зрозуміти, відчути.
Те, як ми прокидаємось кожного ранку і бачимо схід сонця, хіба це не щастя? Те, як кожного дня ми бачимо посмішки рідних, хіба це не щастя? Коли ми повертаємось додому, знаючи, що нас там чекають, по-вашому, це не щастя? Погодьтесь! Краще не треба шукати за морями в іншому куточку світу. Воно поруч, біля нас.
І не тільки це пов'язано з самими афоризмами, а ще й байками. З самого дитинства через них прищеплюють любов до рідного дому, землі. Його байкам властивий глибокий зміст.
Байки Григорія Сковороди – це філософські мініатюри про працю, щастя та вдячність, яка має наповнювати кожну мить життя мудрої людини. Але насамперед це добрі кумедні розповіді про тварин, які хитрують, ледарюють, бояться, задирають носа, як справжнісінькі люди. Герої байок покажуть, як важливо бачити не тільки зовнішньо, а й внутрішню суть речей, братися за ту справу, до якої маєш здібності, не обманювати інших і цінувати час.
Пророчо передбачаючи майбутнє, а в ньому й долю нашого народу, Сковорода писав: «Ми створимо світ кращий. В майбутній Україні буде все нове, нові люди, нове творіння, нова слава. Ми і є ті самі українці, які творять нову славу на нашій оновленій землі. В наших серцях та на нашій землі завжди житиме наша гордість, слава Григорій Сковорода.